Всім привіт! В минулому відео ми з вами формували кущики Т С Мулен Руж і Ягершуц Фалей, обрізали е, живчики, такі стартери вже, е, на пень, можна сказати. Е, в нас після тієї обрізки залишились такий ось матеріал. Це дуже гарний такий живець для вкорінення, це Т С Мулен Руж, і також Ягершуц Фалей, така ось гілочка. Теж піде дуже гарно, підійде нам для вкорінення. Я вже маю дуже багато відео на каналі щодо того, як я нарізаю та готую живці, можете переглянути. Але, як то кажуть, кожен <laughs> випадок індивідуальний, тому, думаю, не буде зайвий раз ще раз показати, яким чином я готую свої рослинки до вкорінення. Так, ну давайте почнемо. Т С Мулен Руж. Обираю листочки. Обрізала я кущики отаким ось секатором, а зрізики самі я за допомогою канцелярського ножика рівняю. Так ось. Дивіться, зрізаю я, так, щоб фокус навівся, зрізаю я зазвичай під вузлом. Тобто отут ось, де бруньки, де кріпляться ваші листочки, це називається вузол. Оця ось частинка – це міжвузля. Тобто я зрізаю під вузлом. Дуже часто саме з оцих ось бруньок, ось звідси, прокидається коренева система. Ось тому е, свого досвіду скажу, що краще вкорінюється, ліпше, е, коли зрізати так ось під вузлом. Тому що дуже часто, якщо ви зріжете, наприклад, отак ось, то оцей всей, це все міжвузля може просто догнити до цієї бруньки наступної, і з неї просто піде коріння, якщо гниль не піде далі. Ось тому, ні, ну ти дивись, не хоче зовсім. Тому краще, звісно, одразу зрізати тут ось під брунічкою вашою, так? Тобто там, де кріпляться листочки, от таким ось чином, так, грубо кажучи, під листочком, під активною брунічкою. Т С Мулен Руж, такий ось живець, зрізала, обібрала листочки. Бруньки оці ось я зазвичай не прибираю, такі ось маленькі, вони з мого досвіду наче не загнивають, я вкоріняю у водичці. Далі, я звикла використовувати вже укорінювач, не знаю, якось, чи то ризикувати вже не хочу, чи що, ну, використовую укорінювач. У мене є два укорінювачі. У мене є Grandis, який я оце буквально нещодавно придбала. Чесно кажучи, користувалась ним один раз лише, але ще навіть не знаю, наскільки він там <laughs> щось допомогло, тому що недавно зовсім ставила живчики на вкорінювання. І ще в мене є отакий ось вкорінювач, йому вже два роки точно. Я вже не знаю, наскільки він придатний, оскільки був дуже довго відкритий. Ну, в принципі, це те саме, грубо кажучи, корневін, так, якщо сказати. Це це індоліл, масляна кислота. Тобто, що там, що там, скажімо так, діюча речовина, тобто те, що сприяє саме наростанню калюсу і коріння, це ця ось індоліл масляна кислота. Ось і вона що в тому, що в тому препараті в одинакових дозах є, і в тому ж самому корневіні, і в інших інших препаратах. Тобто суть та сама оцих ось порошочків. Чесно, не бачу сенсу якось там переплачувати, щось купувати дорожче, видумувати. У мене якось і так працює. Використовую я, як завжди, пензлик, також уже <laughs> два чи три роки таким чином вкорінюю. Беру оцей ось порошочок і пензликом наношу його таким ось чином. Залишаю цей зріз підсихати годинки дві. У мене в приміщенні доволі холодно і волого, тому щонайменше дві годинки. Іноді навіть і надовше залишаю. Влітку, звісно, десь ложу в тінь і залишаю ну, буквально на півгодинки, цього достатньо, щоб зріз підсох. Так, ну і ягершусфалей. Де мій ножичок? Дезінфікую, знову ж таки, після кожної рослинки. Так, з цього красунчика, ну, по-перше, треба оці ось листки позабирати великі. І там буде вже видніше. Я планувала з нього зробити два живці, проміжний і верхівковий. Хоча вони мені, в принципі, не потрібні, але один такий високий робити я не хочу. Це буде дуже негарно виглядати, так ось посадити, така одразу палка. Мені такі не подобаються живці. Ні для себе, ні для продажу, тому таким ось чином цю ось гілочку розрізаю так ось. Бачите, зрізаю знову ж таки під вузлом. І це у нас буде верхівковий живець. Тут, мабуть, ще й бутончик є. Так, треба вищіпувати бутончик, вищіпуємо. Так. Ну і ця точка росту. Добре було б її лишити, звісно, так ось. Але потім, коли будемо садити, то ця точка росту буде заважати, тому я її прибираю. Трошечки можна акуратніше, ножичком зріжу. Так, це ось цвітоносик був. Так, ягоршусфалей, такий ось живчик. Теж зараз пензликом Сьогодні беру Грандіс, але, якщо чесно, завжди оцей ось свій, то якийсь польський, чи який він взагалі, я навіть не знаю, що це він, я купляла колись давно-давно. Так, таким ось чином. Так, оце ось сухе прибираємо. Чим менше мертвої тканини буде у нас у водичці, тим краще. Таким ось чином. Так, фалей. І ось у нас лишилась ще така, така гілочка. Ну що, зробимо для експерименту з неї ще теж живець. Так, отак ось верхівочку я відрізаю, тому що все одно оця ось відсохне. Лишаю дві точки росту, тобто у нас буде проміжний живчик уже одразу з двома точками росту. І зрізаю теж ось так ось. Так, вибачте, якщо поза фокусом, бо я ж дивлюсь не в камеру. І зрізаю теж отак ось під вузлом. Також порошочком трошечки буквально припудрюю це ось нижній зрізик. І такий ось у нас живчик Ягершус Фалей вийшов. Бірочки обов'язково повішаю на, на листочки. Я вішаю на листочки бірочки таким ось чином. Так ось. І що стосується вкорінювання. Хотіла вам сьогодні розповісти про один такий з методів вкорінювання. Це, можна сказати, вкорінювання у воді, але ну, чи то покращене, чи не покращене, навіть не знаю, як це назвати. Мені здається, що результат вкорінення за такого методу трошки навіть краще, ніж у воді. Швидше і якось більш краще рослини на це реагують. Про вкорінювання в торфі, вермикуліті, перліті – ні, це, друзі, не моє, взагалі не моє. Я, в мене не виходить, в мене все загниває в перліті, вермикуліті і торфі, тому я вкорінюю в воді. Але вкорінення у воді таким методом, яким я зараз вам покажу, воно, мені здається, ще краще працює особисто для мене. Тобто ті, хто звик вкорінювати у воді, можете також зробити собі, вірніше взяти собі таке на замітку. Так, дивіться, що я використовую. Власне, живчик, так, наш. Так, трошки води тут я залила. Так, я використовую водичку, але ще ложу туди синтепон. Такий спосіб я піддивилася колись на якомусь із каналів. Там жінка показувала, як вона вкоріняє живці коротенькі. Тобто, ну, уявімо так, що ви якийсь живчик зрізали, зовсім короткий. Ось, наприклад, як у мене живці Юбела, ось бачите, так? Ой, ось бачите, які вони коротенькі, живчики юбела. Якщо їх ставити просто в воду, зазвичай вони просто тонуть у ній. Ось. І вона використовувала для зовсім таких маленьких живців, вона ложила туди синтепон, поміщала туди живець, і виходить цей синтепон такий, знаєте, як е, круг для плавання, так? Він не дає рослинці маленький, якщо у вас зовсім такий ось крихітний живчик, воно йому не дає тонути у тій воді. Тобто воно його наче тримає, але водночас цей синтепон мокрий, і ви наливаєте водичку. Тобто він сам мокрий, водичка мокра. І це ось таке ось середовище дуже сприяє росту коріння, тому що для самого вкорінення, для росту корінців також важливо не лише волога, не лише світло, але і доступ повітря. Можливо, саме тому в багатьох із вас краще виходить вкорінювати в торфі або в інших якихось субстратах, вермикулітах, пелітах, тому що там, окрім вологи, вдається ще забезпечити дуже гарний доступ повітря. Ось. І е, от так ось, наприклад, теж. Бачите? Живчики доволі коротенькі, і вони наче не так, ось, наче на, на острівці такому, вони сидять у водичці, але вони не тонуть надто глибоко у цю водичку. І це ось вологе середовище, е, такий ось матрас, який їм дуже, дуже-дуже подобається і набагато швидше е, дають такі ось, е, скажімо так, живчики, мені здається, таким методом дають набагато швидше коріннячко. Я використовувала зазвичай ось для таких ось всяких маленьких своїх живців. Це ось, наприклад, ой, боже, як тебе звуть? Алмазна розсип. Тобто ті, щоб вони не тонули, такі ось маленькі, я отак ось ложила. Але зараз дедалі частіше я оцей метод використовую, і мені здається, це краще. Ну, як я, власне, це роблю? У мене є <laughs> такий ось донор, донор синтепону, це стара іграшка. Ви можете використовувати, не знаю, будь-що, ковдри, куртки, подушки, іграшки якісь старі. Тобто брати будь-який синтепон, це неорганічний продукт. Він такий ось так, він не розкладається, які, якогось, скажімо так, якоїсь взаємодії з водою в нього немає, в ньому не розводяться ніякі бактерії. От, він такий собі штучний матеріал, так, грубо кажучи. Наливаю водички в стаканчик, тобто, як зазвичай, так, можна просто, наприклад, поставити оцей живчик просто в водичку, там занурити, так як я часто використовую. А можна поставити отак ось. Я ще практикую таку, знаєте, зробити, типу, як <laughs> донат такий, пончик, таку ось невеличку дирочку всерединці.
Ставлю, занурю синтепон у цю ось водичку. Тобто він змочився, можна трошки більше доливати, можна трошки менше. Ось, і потім в це ось заглиблення туди, я зараз покажу, але взагалі вони ще мають підсохнути. І оце ось заглиблення, в це ось вологе середовище я ставлю цей ось живчик. Ну, в даному випадку трошки більше потрібно буде водички налити, бо в моїх умовах ця вода випарується буквально за один день. Тому я налью, можливо, ось стільки водички. Синтепон ще трошечки як підніметься, тобто він як спливає трошки іноді. І він буде тримати якби цю рослинку так ось на плаву, але в вологому середовищі, збагаченому доволі так сильно киснем. Тому в такому, в такому вигляді, мені здається, дуже гарно вкорінюються живчики. Ось, це ось зовсім недавно десь я белочку свою зрізала. Отак ось, до речі, так, вони дають корінці. Не треба чекати, поки ці корінці будуть дуже великі, тому що потім вони можуть в цьому синтепоні запутуватись. Це такий один з недоліків. Тому я чекаю, поки корінчики такі ось, бачите, з'являються зовсім невеличкі корінчики. Тут ось є на стеблі. І вже в такому вигляді можна висаджувати у торф. Ці ж листочки прибираю з такими ось корінцями. Я зараз вже не чекаю, ну, коли така з'являється величезна коренева система, тому що, скажімо так, чим більше ця коренева система, тим потім вона більше ламається, коли ти його садиш у торф. Тому зазвичай, коли я бачу, що з'являється калюс, тільки починають з'являтися маленькі корінчики, одразу висаджую і вже корінці адаптуються до середовища торфу. Тому що корінці по структурі ті, що в водичці розвиваються, ті, що в торфі, вони трошки різні. Ось, і тому не можна затягувати, перетримувати довго в водичці, тому що ті кореневі, водяні, скажімо так, потім доведеться адаптовуватися до умов торфу. Тобто, чим раніше ви посадите у торф, ну, як раніше, коли ви вже, скажімо так, переконаєте, що є калюс, що йдуть корінчики, можна садити. Ось. І тут теж ось уже, бачите, в кількох місцях з'явився калюс, ось корінчики біленькі, видно, так, їх. Такі ось, бачите, коротесенькі живчики, зовсім коротенькі, тут, мабуть, стебельце, ну, два сантиметри, отак ось висотою, от юбелочка. Тому такі ось живчики короткі я на синтепоні дуже-дуже-дуже зручно мені вкоріняти і потім висаджувати у торф. Ну, це, власне, все, що хотіла сьогодні розповісти. Живчики, як я вже сказала, підсохнуть, бірочки їм повішаю і поставлю вкорінятися, можливо, просто водичку, можливо, на синтепон, так як я вам показала. Просто, щоб ви мали на увазі, що це дуже прикольна ідея. Мені сподобалось, от чесно, Мені здається, результат класний. Я вже це практикую з минулої зими. Тоді вкоріняла зазвичай такі сорти, як королівський шиповник, які доволі поганенько вкоріняються таким методом, і вони вкорінялися, на відміну від просто водички. Звісно, можливо, кожному сорту якийсь треба <laughs> іноді свій підхід знаходити, але таким чином в синтепоні мені дуже сподобалось. Тому, можливо, хтось забажає, буде корисно, спробуйте. Все, зичу вам гарного денечка. До нових зустрічей. Бувайте!